Привіт! Ви слухаєте подкаст «Шалені голови» про взлети та падіння відомих компаній та їх брендів. Що ж, мене звати Гліб Савінов, і я поки що незмінний ведучий цього подкасту. Перед тим, як ми перейдемо до історії, хочу подякувати усім, що слухаєте подкаст, ставите зірочки та залишаєте коментарі. Тому що завдяки вам подкаст вже займає сьому сходинку у категорії підприємництво. Дякуємо всім, а ми починаємо історію. Спочатку гід потрібен був, щоб популяризувати автомобілі. У 1021 році від кількості зірок, що видаються компанією Michelin, залежить доля ресторанів. Якісь отримують більше виручки, а інші, навпаки, зазнають збитків. Андре Мішлен народився у 1853 році у Парижі, а брат Едуард 6 роками пізніше у Клермон-Ферране. У дитинстві вони жили у маленькому містечку, а потім переїхали до столиці Франції. У 1877 році Андре закінчив інженерну школу і працював у відділенні картографії при уряді країни, а в 1883 році відкрив свою майстерню. Едуард у 1886 році випустився з Паризької школи образотворчих мистецтв, де навчався живопису. У тому ж 86 році старший брат повернувся з Парижа в Клермон-Ферран, щоб відродити збанкрутілу компанію їх дідуся Мішлен ет Ці. Вона працювала з 1832 року, продавала сільськогосподарський інвентар та вироби з вулканізованої гуми. Інженер перезапустив виробництво гуми, через 2 роки до нього приєднався молодший брат Едуард. Вони попросили 500 тисяч франків у своєї тітки Емілі, щоб відновити компанію. І вона погодилася. Брати перейменували організацію на Мішлен енд Ко. Андре очолив бізнес та зробив Едуарда виконавчим директором. Фірма випускала ремені, газові труби, клапани, сполучені елементи, шланги для зрошення та пожежних насосів. Брати розуміли, що їм потрібно диверсифікувати провадження, щоб врятувати сімейну справу. Допоміг їм у цьому велосипедист, що в 1891 році проїжджав повз майстерню, який проколов собі обидві шини. Дороги тоді були дуже погані, навіть дуже-дуже погані. І це було частим явищем, йдеться в книжці The Michelin Man. Зазвичай шини приклеювали за допомогою клею до велосипедного колеса, тому їх заміна перетворювалася на тривале випробування, яке потребує спеціальних інструментів. Брати вирішили виправити цю проблему.
В 91-му році Едуард розробив і отримав патент на змінну пневматичну шину. У ній було два шари – гнучкий зовнішній, що захищав від проколів, і внутрішній – це камера, в якій знаходиться стиснене повітря. Винахід адаптували також для автомобілів. На початку ХХ століття дорогами Франції їздило близько 2200 машин. Уряд ще не створив розгалуджену дорожню мережу, автомобілісти могли купити бензин у каністрах, у низці майстерень, продуктових магазинів або аптек. На машинах частенько їздили на пікніки чи заміські прогулянки, але брати хотіли перетворити їх на ще один спосіб пересування на великій відстані. Вони, наприклад, встановили саморобні дорожні показчики, щоб допомогти мандрівникам. У 1900 році компанія Michelin опублікувала перший гід Michelin для мандрівників тиражем у 35 тисяч екземплярів. У ньому було 399 сторінок. Більшу частину займали карти та інформація про міста Франції. Брати також розповіли про заміну та догляд за шинами своєї фірми та рекламували виробників автозапчастин. У першому виданні вже була інформація про ресторани, але лише ті, що примикали до готелів. На автомагістралях ще не було ліхтарів, тому компанія вказувала розклад заходу сонця і світанку протягом року. У гіді Michelin можна було знайти час роботи всіх майстерень. Через відсутність заправок компанія вказувала список аптек та продуктових магазинів, де продавалося бензин у невеликих каністрах. У 1901 році Андре попросив допомогти своїх читачів, щоб зробити наступні видання кращими. Він сказав їм написати листи і розповісти про ресторани та готелі, які їм сподобалися чи навпаки не сподобалися. Андре відбирав цікаві відгуки і публікував їх у газетах, підвищуючи інтерес до гіда Michelin. Наступного року вийшов новий тираж із 58 тисячами екземплярів. З'явилося позначення якості дорожніх покриттів – хороше, середнє чи погане. У гід додали велосипедні маршрути та відстань між ними. Компанія враховувала види маршрутів – мальовничі чи нудні. З'явився список хірургів, яких можна звертатися у разі аварії. Путівник Michelin виходив щороку, і брати намагалися покращити його. Четвертого року Андре домовився з готелями і став залишати в них екземпляри. А 1908 році прибрав рекламу. Michelin заявила, що хоче залишитися неупередженим і точно інформувати туристів.
Більшість готелів у гіді погодилися вказувати вартість страв та проживання у номерах. Фірма відсортовувала готелі від найпростіших до першокласних та маркувала їх іконками лялькових будиночків. Готелі першого класу – 5 будиночків, дуже комфортний готель – 4, комфортний готель без розкоші – 3, мінімально комфортний готель – 2, готель нижчого класу – 1. З 1912 року фірма почала виробляти дорожні показчики та відправляти їх мерам французьких міст як подарунок. Андре скаржився їм на рекламні банери вздовж доріг. На його думку, вони відволікали водіїв та могли призвести до аварії. При цьому більшість банерів належали конкурентам компанії, йдеться в книзі The Michelin Man. Спочатку брати безкоштовно поширювали свій гід, адже що більше водії їздили, то частіше їм потрібні були нові шини. Але у 20-му році Андре побачив, як робітники підпирали верстат копіями путівника. Розлютившись, він заявив, що людина поважає тільки те, за що платить, і встановив ціну у 7 франків. Першого року після запровадження плати компанія продала майже 100 тисяч екземплярів. У 1925 році Michelin вперше вказала ресторани з гарною кухнею. Вони були розташовані у великих містах, де турист міг зупинитися на обід. Ресторани ділилися на 5 категорій – від першокласних до найпростіших, але й хороших. Але через рік компанія прибрала поділ на 5 категорій і почала присуджувати лише одну зірку ресторанам з вишуканою кухнею. Інші заклади були без піктограми. Michelin, звичайно ж, ніколи не пояснювала своїх вчинків, пише автор книги про фірму Герберт Лотман. У 31-му році у гіді для ресторанів з'явилися 2 та 3 зірки. Одним з перших тризіркових ресторанів був «Ла Тур d'Аргент». У тому ж році Андре помер. Його місце зайняв син Марсель, а всередині року від справ відійшов також 71-річний Едуард. Контроль над компанією отримали його діти П'єр та Етьєн. У путівнику 32-го році видавці опублікували весь список досягнень Андре і невелике оголошення. Вперше за 32 роки нове видання гіда Michelin з'явилося без участі його творця та ідейного натхненника. Наступного року компанія почала робити професійні огляди на ресторани та найняла інспекторів. А в 36-му році створила універсальні критерії для визначення рейтингу ресторанів, які використовує і в 22-му році. Інспектори приділяють особливу увагу якості інгредієнтів, креативність страв, смаку, техніці приготування, співвідношення ціни та якості.
У 1939 році почалася Друга світова війна, і Michelin не публікував свій путівник у цей період. Але на початку 44-го року, готуючись до вторгнення до Нормандії, учасники антигітлерівської коаліції зіткнулися із проблемою. Німецькі солдати зняли чи знищили більшість дорожніх показчиків у Франції. Антигітлерівській коаліції були потрібні карти для навігації по селах, і вони зробили вибір на користь гіда Michelin. Військові перевидали останній журнал за 39-й рік і прибрали розділ про шини та написали на обкладинці «Тільки для службового користування». Американський уряд таємно публікував копії путівника у Вашингтоні. 6 червня 44-го року союзники висадилися у Нормандії. А у 45-му році вийшло перше повоєнне видання гіда. Співробітники компанії ходили містами та селами, перевіряючи, чи вціліли готелі та ресторани. Michelin вибачалися, тому що путівник був менш точним порівняно з його минулими версіями. Фірмі також довелося відмовитись від зірок для ресторанів. У цей момент, поки ми друкуємо гід, постачання продуктів нерегулярне і країна зазнає дефіциту палива. Але найгірше те, що добрі кухарі сидять у німецьких в'язницях і чекають, коли вони зможуть повернутися до своїх ресторанів, писала компанія. У 47-му році повернулися до однозіркової системи. Іконка означала, що їжа з урахуванням ціни була задовільною, а наступного року вона додала ще одну зірку. Двозіркові заклади наблизилися до чудової їжі довоєнного періоду. 54-го року компанія знову повернула 3 зірки для ресторанів і випустила 200 тисяч екземплярів. Це удвічі більше, ніж у довоєнний період. У гіді було 880 сторінок, 8 тисяч готелів та ресторанів. Газета «Тайм» написала, підрозділ гіда був збитковим, щороку компанія втрачала 57 тисяч, але це маленька червона книжка представила всьому світу Michelin. А Нью-Йорк Таймс назвала його найважливішим французьким бестселером. До кінця 60-х років компанія видавала місцеві редакції гіда по всій Європі: Бельгія, Іспанія, Італія, Португалія, Велика Британія, Ірландія. Ресторани США Michelin почали оцінювати лише у 2005 році, Азія у 2007 році, у Латинській Америці в 2015 році. З 1954 року компанія використовує тризіркове позначення ресторанів. Одна зірка – гарний, дві – відмінний, три – винятковий. Окрім зірок, Michelin позначає заклади іншими іконками. Знаком Bib Gourmand – прості ресторани зі смачною їжею та з гарним співвідношенням ціни та якості. Тарілка – ресторани із смачною їжею, але не дотягують до зірок або Bib Gourmand.
Ложкою та виделкою гід оцінює комфорт та інтер'єр ресторану, враховує якість обслуговування та місце розташування столів. Компанія все ще просить порад у читачів. Щороку отримує 45 тисяч паперових та електронних листів. Оцінкою ресторанів займаються інспектори Michelin. Вони самі вирішують, які заклади треба відвідати, але також враховують прохання читачів. Фахівці відвідують місця анонімно, щоб унеможливити будь-яке особливо до них ставлення. Компанія пише, що люди зазвичай представляють інспектора у ролі суворого критика, який стежить за годинником і щось пише у блокноті. Але насправді вони нічим не відрізняються від звичайних клієнтів і можуть розкрити свою особу лише після закінчення перевірки. Інспектор повинен ігнорувати особисті уподобання та постійно ставити себе на місце клієнта. У середньому будь-який європейський інспектор Michelin проїжджає 30 тисяч кілометрів, з'їдає близько 250 страв і проводить 160 ночей у готелях. Процедура оцінювання ресторанів дуже серйозна та анонімна. Критик виступає у ролі таємного покупця. Він чи вона резервує столик під псевдонімом, приходить до ресторану анонімно у найпопулярніший час – в обід чи вечерю. Критерії оцінювання достеменно ніхто не знає. Це комерційна таємниця. Точно можна сказати, що головний критерій – кухня. Склад меню, техніка приготування страв, якість інгредієнтів – це для критика пріоритет. Також експерти звертають увагу на обслуговування, музику та задоволеність інших клієнтів. Задоволеність клієнтів, до речі, оцінюють візуально. Ніхто між столами не ходить і опитувань їм не влаштовує. Після цього критик формує детальний звіт про ресторан, описуючи усі отримані враження. Лише потім приймається рішення давати закладу зірку чи ні. Ресторани для аналізу обираються також дуже ретельно. Звичайно, у першу чергу оцінюють популярні та відомі серед туристів місця. Та все ж під пильний погляд критиків можуть потрапити і маловідомі, і віддалені від людних місць заклади. У 2004 році Паскаль Ремі, який працював інспектором протягом 16 років, опублікував книгу, де розказав і звинуватив свого колишнього роботодавця, а саме компанію Michelin, в наявності улюбленців серед ресторанів, погану якість роботи та обман читачів. За його словами, компанія забороняла інспекторам часто відвідувати тризіркові ресторани. Якщо заклад не відповідав рівню, його потрібно було знизити, а помилки в рейтингу могли негативно вплинути на репутацію гіда.
Крім того, Ремі пише, що гід Мішлен маніпулював листами від читачів, щоб підтримати або саботувати заклади. У тому ж році у Франції було всього 5 штатних інспекторів, які перевіряли близько 200 ресторанів на рік із 4000 у путівнику. Це означає, що вони відвідували кожен заклад раз на 24-30 місяців, а не раз на 12, як стверджувала компанія. Ремі стверджує, що роботодавець пропонував йому 30% збільшення до зарплати та підвищення по службі в обмін на відмову від публікації спогадів. Як пише видання Food and Wine, популярність гіда призвела до того, що отримання навіть однієї зірки Мішлен призводило до збільшення кількості відвідувачів ресторану, тому зростали і ціни. Одна зірка підвищує прибуток приблизно на відсотків 20, дві зірки на 40, три зірки приблизно на 100%. Тож, з погляду бізнесу, можна відчути вплив гіда. Жоель Робішон, шеф-кухар. Наприклад, у закладів Гордона Рамзі у 2021 році сумарно 7 зірок Мішлен, а його головний ресторан Гордон Рамзі отримує 3 зірки протягом 19 років. У 2020 році Forbes оцінив його статки в 70 мільйонів. Він побудував кар'єру на телебаченні і пише книги про кулінарію. Але успіх приходить не завжди, пише Fortune. Поки одні ресторани говорять про зростання бізнесу після отримання нагороди, інші зазнають фінансових труднощів. Дослідники бізнес-школи Бордо з'ясували, що низка закладів змушена шукати інвестиції, щоб відповідати стандартам гіда. Вони витрачають гроші на обслуговування та декор на збиток бізнесу. А журнал Cornell Hospitality Quarterly у 2015 році опублікував дослідження, згідно з ним, приблизно половина з 26 вивчених аналітиками європейських закладів із двома та трьома зірками завдавала збитків. Все стає гіршим, коли заклад втрачає свій статус, вважає Кевін Тортон, шеф-кухар у дублінському ресторані Фіцвільям. Після того, як його заклад втратив свою зірку, витор знизився на 76%, і його довелося закрити. У 2003 році відомий французький шеф-кухар Бернар Луазо вчинив самогубство після новин, що Мішлен збирається позбавити його ресторан третьої зірки. До того ж він також страждав на депресію, загруз у боргах і не зміг впоратися з таким тиском. Луазо став прототипом героя Огюста Гюсто у мультфільмі «Рататуй». У 2021 році у всьому світі знаходяться 2580 ресторанів з однією зіркою, 464 з двома та 133 з трьома. Найбільше закладів у Франції, на батьківщині гіда, а також у Японії та Італії.
Токіо, за версією Мішлен, світова столиця їжі. Тут роздали більше зірок, ніж у Франції. А сама велика кількість ресторанів з мішленівськими зірками на душу населення припадає на Швейцарію. Що ж, в Україні червоний гід не випускається з декількох причин. По-перше, у нас в країні погані дороги і шини Мішлен не продаються великими партіями. По-друге, у нас слабо розвинений туризм. Україна зараз непопулярний об'єкт для відвідування, тим паче зараз. По-третє, у нас дуже низька платоспроможність та гастрономічний смак населення, адже ціна в вечері в мішленівських ресторанах варіюється в межах 200-300 євро на людину. Ось так от. Але є ще інша сторона гіду. Через постійний тиск та стрес деякі ресторани почали відмовлятися від зірок. Шеф-кухар Себастьян Бра публічно відрікся від 3 мішленівських зірок в 17-му році і попросив редакцію виключити його ресторан з довідника. Він сказав, що хоче працювати в більш спокійній обстановці і втомився постійно відчувати колосальний тиск та під час готування, думаючи про те, що, можливо, саме це блюдо буде подано інспектору. Спочатку творці гіда пішли йому назустріч, але в 19-му році знову включили його заклад в свій список, вже з 2 зірками, остаточно даючи зрозуміти, що зникнути з путівника по своєму бажанню не можна. Професор Гарвардської школи бізнесу Гері Пізано вважає, що публічна відмова від мішленівських зірок – непоганий хід. Коли ви по своїй волі віддаєте зірку, то впевнені, що її у вас вже не віднімуть. Це як піти з роботи, не чекаючи звільнення. При цьому ви отримуєте подвійну вигоду. З одного боку, клієнти знають, що ви гідні зірки, а з іншого, ви уникаєте примхливих рецензентів. Так що не завжди потрібно стрімголов нестися за популярністю та грошима, бо нерви та психічний стан важливіші за чиюсь думку про вас. Дякую усім, що дослухали випуск до кінця. Буду вдячний за вашу оцінку подкасту в зірочках, а якщо вам сподобався цей випуск, залиште свій відгук в коментарях. Це допоможе просунути подкаст та підняти його в рейтингу серед інших. З вами був Гліб Савінов, а я вже готую наступну історію. Бувайте!